Слово, яке було до Єремії від Господа, коли цар Седекія послав до нього Пасхора, сина Молхійного, і Софонію, сина Маасеї, священика, сказати йому: «Запитай про нас Господа, бо Навуходоносор, цар Вавилонський, воює проти нас. Можливо, Господь сотворить з нами що-небудь таке, як усі чудеса Його, щоб той відступив від нас». Прийшли вороги під стіни. Прийшли не просто так, прийшли за гріхи народа. Бог посилає Єремію, щоб сказати, чому війна, там ми читали, чому війна у воріт? Тому що, каже, народ мій глупий і нема в ньому смисла. Но вони це не хочуть чути. Вони йдуть нібито нужду ставити до Єремія, а ну що скаже Бог, чи не сотворить він з нами якесь чудо. Бог посилає меч проти них, а вони чуда чекають. Но Бог каже, що чуда не станеться, треба покаяння народу велике. А вони чуда чекають. І вони його вже наперед програмують, що він має їм відповісти. А ну йди запитай, но нам би було так гарно, щоби ти про якесь чудо Бог нам сказав. І все. От я також зустрічався в такі ситуації, люди дзвонять, чи є у вас там пророки? Є. А можна поставити нужду? Можна. Поставив нужду, відповідь, дзвоню, пишу, от було так. А, каже, що то за пророки тепер? Ясно, то більше не дзвоніть. Або якщо дзвоните, то хочете правду почути, то чуйте така, як вона є. Кожна людина десь собі так, як казали пророку Міхею, ось 400 пророків напророкували нам добре, хай би й ти добре говорив. Всі хочуть доброго пророчества, а правду хто буде чути? І сказав їм Єремія, так скажіть Седекії, так говорить Господь Бог Ізраїлів. Ось я поверну назад військове знаряддя, яке у руках ваших, яким ви воюєте з царем Вавилонським і з халдеями, які беруть вас в облогу поза стіною, і зберу їх посеред міста цього. І сам буду воювати проти вас, рукою простягнутою і правицею кріпкою, у гніві і у люті, і у великому обуренні, і вражу тих, що живуть у цьому місті, і людей, і худобу. Від великої моровиці помруть вони. Вони, як віруючі, ставлять нужду і чекають відповідь. Но відповідь зовсім невтішна. Бог не то, що не каже, обично як були війни в Ізраїлі? Приходив ворог, і Бог каже, я захищу раді імені свого святого, я буду особисто воювати з цим народом. А тут Бог говорить страшні слова. Він не то, що відказується їх захищати. Бог каже, я сам буду проти вас воювати, я буду воювати проти вас.
І зброя у ваших руках не буде мати успіху, тому що я буду воювати проти вас. Ви собі можете уявити, як треба Бога вивести із себе, як тепер кажуть, достати Бога, щоб він із друга перетворився в ворога, і щоб він проти тебе воював. Бо вже як Бог воює проти народу, то такому народу ніхто не допоможе. Ні Америка, ні Китай. Якщо Бог підняв меч проти народу, то цьому народові ніхто не має сили допомогти, хіба що народ покається перед Господом Богом. І так було завжди. Вони, може, не вірили до певного часу, коли побачили, що Господь не шуткує, солдати стоять під містом. Ну і при тому всьому, що вони вже десь трошки мали віру, що це Бог говорить, якби вони поступили як Ніневія і в пост, і Бог би їх захистив. Вони то ніби вірять, що Бог каже, але як ми читаємо далі, вони висновків не зроблять з того ніяк. Діяння апостолів каже, багатьма скорботами належить нам війти в Царство Боже. Людина, якій Бог заповів підставляти праву, коли б'ють у ліву, вона не може без скорбот жити. Господь сказав, вузька дорога веде до спасіння. Ти завжди маєш бути менший, ти завжди маєш бути принижений, завжди буде на твоїй шиї хтось сидіти, якщо ти справді віруючий. Тому така доля справжніх християн – бути меншими, бути приниженими, терпіти, любити тих, які не заслужили, щоб їх любити. Ну і ця дорога непроста, ця дорога дуже складна і важка. Так, це низька. При цьому Господь матеріальне Бог може давати. Бог може дати тобі хорошу зарплату, ти можеш їздити на машині хорошій, але дорогою приниження і в цьому випадку Бог тебе буде вести. Хіба ти відкажешся від Христової науки, номінально будеш християнин, ходити в зібрання, но нікому не даш сісти на голову, всі поймуть, що ти крутий, і тебе ніхто не буде чіпати. Ну, тобі прийдеться відказатися від Слова Христового. Номінальний ти християнин, але всі знають, що тебе краще обходити стороною, бо ти ще хуже наб'єш, як світський. Ну, то якщо так, то скорбот не буде ніяких. А якщо стати на ту дорогу по Євангелії, про яку Христос каже, то скорботи забезпечені всім, 100%, всіх. Так, тісна дорога, ну, саме Христове вчення, любити ненавидящих і всіх прощати, і всіх терпіти, воно просто людей заставить відповідно до тебе відноситись, витирати об тебе ноги. Павло каже, часто в славі, а часто в безчесті. То все місто збирається і кричуть «Осанна», і вінки складають перед Павлом, то побили камінням, як пса, і витягнули за місто. Так само з Христом було, так само з апостолами було. Сьогодні люди кажуть, можна з вами сфотографуватися? А завтра тебе Бог так опустить нижче плінтуса, що ти кажеш, Боже, не хочу ні фотографуватися, ні плінтуса. Просто собі тихенько сидіти і не пікати. Так Бог веде такою дорогою, Андрій Святих, славою і безчестям. Як ти кажеш, Він не дасть, щоб тебе повністю зламали і поклали під ноги, Ну, дорогою в Сіраха написано, що люди, угодні Господу, вони проводяться через горнило приниження. Тобто гоноровий хлопець не получиться. Так, внутрі ти відчуваєш радість Бозі, і коли ти навчився добром віддавати на зло, рано чи пізно прийде відчуття, що ти переможець. Не той переміг, хто тобі слова гидкі каже, а ти переможець, коли ти маєш силу це нести. Рано чи пізно Бог тебе роками шліфує, ти спочатку ти кричиш, потім просто мовчиш, але в душі кипиш, а потім приходить такий стан, коли тобі жаль просто тої людини, тоді ти переможець. Не той, хто кричить, а той, хто може це понести, той переможець. Бог дає сили. Ну, це процес життя. Отак сходу, коли стаєш віруючий, воно нікому не під силу. Це процес, який треба пройти. А після того говорить Господь Седекію, царя юдейського, слуг його і народ, і тих, що залишилися у місті цьому після моровиці, меча і голоду, віддам до рук Навуходоносора, царя Вавилонського, і до рук ворогів їхніх, і до рук тих, що шукають душі їхні. І він уразить їх вістрям меча, і не пощадить їх, і не пожаліє, і не помилує. Тобто Бог каже, буде біда, буде голод, буде хвороба, а ті, що виживуть в голоді і в хворобі, підуть в полон. Добра не буде нікому. Хоча ми читаємо пізніше, Бог, єдині люди, які в цій ситуації спаслися, це самі бідні з народу, самі простяки, до яких Бог не мав претензій, вони не впливали на ситуацію в країні. Їх лишили. А князів, священників, чим вища посада, тим більший суд був Божий над ними. Можна було вийти, просто це дуже небезпечна штука. Вийти до варварів, поки ти за муром схований, ну, а вдруг пронесе, а вдруг якось ми себе зможемо захистити. А вийти в місто до звірів, до вавилонян, які очі виколювали, вуха відрізували полоненим, це треба було дуже довіритись Богу, що це Бог казав. Бо якщо це не Бог казав, а Єремія від себе наговорив, то ти вийдеш, мало не покажеться. Це треба було мати віру. Все рівно мур дає тобі в розумі якийсь захист. Ну Бог каже, мур не захистить, треба вийти. Ну попробуй вийди, в полон здайся. Ти ризикуєш з жінкою, з дітьми, віддаєшся в руки ворога. Небезпечна штука, треба було до кінця вірити. Непросто. І народу цьому скажи, так говорить Господь, ось я пропоную вам путь життя і путь смерті.
Хто залишиться в цьому місті, той помре від меча і голоду і моровиці. А хто вийде і віддасться халдеям, які обложили вас, той буде живий, і душа його буде йому замість здобичі. От Бог каже так. Уявіть собі, що ви в місті сховані, і вам Бог каже, виходьте. Ніхто не йде, один ти такий сміливий. Страшнувато, страшнувато. Треба було мати капітальну віру, щоб ризикнути це зробити. Бо я повернув лице моє проти міста цього, говорить Господь, на зло, а не на добро. Воно буде віддане в руки царя Вавилонського, і той спалить його вогнем. Хочу таку річ підмітити, коли цар Йосія знайшли в дні його закон Божий, і він прочитав, що Бог вимагав, і подивився, що роблять люди, він заплакав, зрозумів, яка велика біда жде народ, і він почав молитися, щоб Бог відвернув то зло. І Бог йому каже, що уже наступив той момент, коли вже Бог не передумає. Десь є такий момент, коли Бог ще чекає покаяння, і він ще готовий простити, якщо ти покаєшся. Є така черта, коли ти вже перейшов і вже покаяння, написано, Юда Іскаріот пішов і покаявся. Но воно вже його не врятувало, пішов і повісився. Тобто Бог його покаяння вже не прийняв. Є такий момент, коли Бог чекає, чекає, чекає покаяння. Він для кожної людини, напевно, окремий. Бог виділяє певну кількість днів для покаяння, років. Коли людина не покаялась, буває дуже часто, от молоді роки, коли людина має здоровий розсудок, Бог дає покаяння. Людина не хоче каятись, доходить до старості, Бог віднімає розсудок, і людина вже не може покаятися. Вона просто доживає до смерті, а покаяння вже... Я бачив такий момент, ти людині говориш, тільки за Бога починаєш говорити, у людині стають скляні очі, і вона тебе не бачить. Це значить, що Бог цій людині вже закрив очі для покаяння, хіба би її випустили, вимолилися. А так буде тяжко, щоб людина покаялася. Оце ж ти кажеш, брат Андрій, дуже в книзі «Плач Єремії» дуже відображено. Там прямо так Бог і каже, не вірили іудеї, що Єрусалим буде взятий. Не вірили. Це собі ніхто таку думку не міг допустити, що Бог свою святиню віддасть, найвищу святиню віддасть на знищення. Як люди от можуть думати, от війна, у церкву не попаде ракета. Вон скільки в домів молитви попали ракети, поруйнували. І якщо Бога вивести із себе і дратувати Бога, Бог вже ні на що не дивиться, все може віддати в полон. Тому не варто надіятись на такі речі, будь ласка. Є притча, пам'ятаєте, у Новому Завіті, де садівник просить господаря, каже, пане, почекай ще рік, може вродить.
Цей рік це умовний період часу. От буває так, що ми відступаємо, гнівимо Господа, і нема покарання. І людина собі робить таку думку має, раз нема покарання, значить, можна ще продовжувати грішити. В Еклезіаста сказано, що не скоро здійснюється суд над людськими поганими ділами. Не скоро. І людина в оцей період Божого довготерпіння може сприйняти, як Бог просто дивиться на це, воно йому подобається, воно його сильно не дратує. І дому царя юдейського скажи, слухайте слово Господнє, доме Давидів. Так говорить Господь. З раннього ранку чиніть суд і рятуйте того, кого скривдять від руки кривдника, щоб лють моя не вийшла, як вогонь, і не розгорілася через злі діла ваші до того, що ніхто не погасить. Оці слова «чиніть суд» Бог через багатьох пророків говорив. Коли в народі була неправда, коли люди жили по закону джунглів, сильний грабував слабого, сильний міг обідати слабого. І Бог вимагав справедливого суда. Тому що так було всі часи, хто при грошах, хто при владі, їм все сходило з рук, і вся правда ся сходила на бідарях, на бідних. І Бог казав, за такий несправедливий суд він буде сам судити. І Бог казав, побачиш, що обіжають когось, заступися за цю людину. Особливо, якщо та людина сирота, вдова. Якщо нема кому за неї заступитися, ти заступися за цю людину, і з тобою буде Бог, бо Він є захисник сиріт і вдів. А зазвичай хто при грошах, хто при владі, то їм все з рук сходить, їм все можна. П'яний їде за рулем, забив людину і все зійшло з рук. Ось я проти тебе, жителько долини, скели рівнини, говорить Господь. Проти вас, які говорите, хто виступить проти нас і хто увійде у житла наші. От така свята віра, що я віруючий, мені нічого не буде. Вони сміються над словом Єремії. Що нам буде, хто наші дома візьме? Господь каже, я проти таких людей. Але я відвідаю вас за плодами діл ваших, говорить Господь, і запалю вогонь у лісі вашому, і пожере усе навколо нього. До цього місця. Так, приймаймо його до себе, віруючи того часу, Бог їх любив не менше, як віруючих сьогоднішнього дня. Павло до Коринтян каже, маючи таку велику до євреїв хмару свідків, а до Коринтян каже, що ці всі приклади, які написані в Старому Завіті, нам написані як пересторога.
Я каже, якщо не пожалів природну гілку, то дику, яка привита, чи стане жаліти. Тобто, коли ми читаємо в Старому Заповіті, як Бог судився з віруючими, то ми повинні для себе зарубати на носі, що ті віруючі не були гірші, як теперішні. І ті були діти Божі, і ми діти Божі. Но Божий підхід не змінився. Бог любить грішника, Бог любить прощати. Но Бог не любить, коли людина з цього робить спосіб життя і нічого не кається, а просто, як каже апостол Петро, довготерпіння Боже не вважає за спасіння, насміхається над тим. Тоді може бути справжня біда. Справжня біда. Ми будемо молитись, щоб на протязі цього тижня Бог був милостивий до нас, до наших дітей, щоб охорона була над кожним членом церкви. Хай Бог всіх захистить, благословить.